Всі люди егоїсти. Абсолютно всі, без жодного винятку. Вчинки всіх людей на нашій планеті Земля коригуються виключно єдине чим, так це егоїстичними почуттями. Альтруїзм – це всього-навсього якась ілюзія, якась гіпотеза, яка намагається хоч якось пояснити часом безглузді вчинки окремих індивідів, коли вони жертвують собою заради інших. Про це говорить так звана теорія етичного егоїзму. Хочу зауважити, що це лише теорія, одна з багатьох. І про що вона говорить? Як я сказав вище, вона говорить про те, що всі люди егоїстичні. І які б не здавалися їхні вчинки, такі, знаєте, самопожертви, безкорисні, насправді вони мають егоїстичне коріння. Якщо це трохи глибше копнути, це можна легко виявити. Я зараз хочу навести вам кілька прикладів, коли б здавалося такі зовсім безкорисні вчинки людей, насправді виглядали зовсім не такими, коли їх ретельніше дослідити. І так, поїхали. Я зараз не хочу навіть багато зупинятися на дитячих будинках або лікарнях і тих, хто на них жертвує гроші. Ну, тут все і так зрозуміло, я думаю, що ми через це вже проходили не один раз. От коли людина жертвує гроші на дитячий будинок, насправді її цікавлять не діти, а, як правило, коли ця сума досить крупна, така солідна, то фотографія цієї людини з'являється в газеті, про неї пишуть, вона стає відомою, вона пожертвувала один рік, другий, третій, а на п'ятий рік вона вже балотується в мери. І ті, хто живуть у цьому місті, кажуть, дивіться, який він хороший, він он жертвує гроші, за нього треба голосувати. Інколи дав мери, інколи, може, де і вище. Людина отаким чином, вона заробляє собі рейтинг, а не цікавиться тими дітьми. Тобто на дітей їй байдуже, а вона жертвує гроші лише тому, щоб потім кудись пробитися. Більш того, в багатьох країнах люди, які роблять такі благодійні внески, вони насправді або повністю звільняються від податків, або применшують їхній процент. То цим самим він турбується не про цих людей, які там живуть, а про себе, тому щоб залишити собі більшу суму із зароблених грошей. Я навіть вже не хочу говорити про нечесних політиків, які, наприклад, десь стирили мільйон і пожертвували сто тисяч і на той же самий будинок, і таким чином вони якби заспокоюють своє сумління з одного боку, з іншого боку кажуть, Боже, дивіться, я ж пожертвував, прости мене. Тобто такий своєрідний відкуп. Наприклад, іще, коли хтось, жертвуючи або нехай не жертвуючи, а ризикуючи своїм життям, заходить в будинок, який горить при пожежі, і спасає, наприклад, там собаку, кота, дитину, кого завгодно.
Цим самим він заспокоює свою совість і наступного разу, коли він засипає, він завжди згадує оцей свій вчинок, можливо, навіть про нього пишуть, і він такий, знаєте, такий радий, довольний собою, тіше своє себелюбство. Я ж дивився, який я хороший. І, знову ж таки, вчинок його був не в тому, щоб спасти оту тваринку або дитину із полум'я, а для того, щоб потішити своє себелюбство. І, наприклад, коли він цього не зробив, його мучила совість. Досить така ще важка тема і неоднозначна, і батьки, і діти. Тема для вічних суперечок. Старше покоління не розуміє молодше, молодше покоління не розуміє старше, але я зараз не, не про це. Чули, як багато хто з людей каже, в тебе що, до сих пор немає дітей? А хто ж тобі, хто ж тобі подасть на старість е, склянку води? Цілком зрозуміло, що такі люди, такі батьки приводять дітей у світ не для того, щоб дати їм життя, а для того, щоб вони потурбувалися про їхню старість. Звісно, що виховання цих дітей буде саме таке, з акцентом твоя мета життя, всього життя, не щоб жити, а щоб ти доглянув мене в старості. Я ж твій батько, я ж твоя мати, ти мене повинен поважати, а на себе забий. Егоїзм, егоїзм і ще раз егоїзм. Мати часто не хоче відпускати доньку. Мені ж без тебе буде погано, куди ж ти ото мене покинеш? Або сина, як кажуть, кращого чоловіка я народила собі сама. І ніяка тебе не любитиме так, як я. Для чого тобі одружуватися? Сиди з мамкою все своє життя. Або батько часто навіть маніпулює своїми дітьми, своїм сином. Ти що, зібрався одружитися? Та тобі ж тридцять п'ять років, а хто ж буде мені допомагати? Так, саме головне, щоб було добре мені. А як буде тобі, це питання інше. Закохані. Це тема, мабуть, номер один. Насправді, закоханість часто не така вже й закоханість, а просто бажання володіти людиною. Чули, як часто або жінка, або чоловік, коли вступає в шлюб, такі примарні мрії виношують. Я ж тебе перероблю, щоб ти був або була такий, як мені хочеться. Я вступаю в шлюб не для того, щоб там комусь щось десь, а щоб мені було хорошо, щоб у мене, наприклад, під боком завжди була е, куховарка, яка все зварить, або хтось такий, хто мене буде забезпечувати фінансово. І Так, на жаль, це має місце. Знову ж егоїзм. Як сказав Ларошфуко, шлюб – це єдина війна, під час якої ви спите з ворогом. Я вже не буду навіть зупинятися, це, мабуть, очевидно, що люди вступають часто в шлюб для задоволення своїх сексуальних потреб. Я думаю, як ви захочете, зможете самі навести також не один приклад, коли будете детально аналізувати ситуацію або вчинки тієї чи іншої людини. І здавалося б, наскільки вони були альтруїстичними, але в них можна знайти нотки і коріння егоїзму. То що, звідси таки слідує невтішний висновок, що взагалі любові немає і все так похмуро. І я вже чую, як хто кричить: людина спорчена, людина грішна, і того вона не може любити. А любити по-справжньому без егоїзму може тільки Бог. А давайте спробуємо вчинки Бога також розібрати за оцією теорією егоїзму і подивитися, можливо, вони не наскільки альтруїстичні, як нам про це говорили. Чую, як багато з вас то кричить Івана три шістнадцять.
Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Проте у мене виникає питання, а навіщо було Богові давати такі заповіді, які людина не змогла виконати, щоб вона почувалася себе винуватою, щоб вона почувалася себе нікчемною? Дивіться, в старому заповіті сказано про обрізання, про дотримання суботи, про те, що не їсти свинину і ще багато-багато різних таких постанов і заборон. Але ж у новому заповіті ми читаємо, що... Що ми читаємо? Що це для спасіння зовсім не обов'язково. То навіщо воно згадувалося в старому заповіті? Невже лише для того, щоб сказати людині, що ти така погана, а я тебе так люблю?
Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши купіллю води в слові, щоби поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади, і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна.
То може для Христа було важливо навіть не врятувати людей, а зробити із церкви таку, яку він хоче бачити, щоб відповідала його певним вимогам, певним стандартам. Книга «Об'явлення» це все гарно підтверджує. Там говориться про те, що той, хто не буде відповідати цим критеріям і вимогам, буде вкинений в озеро вогняне. Ось так. То напевно, або може, вчинки Христа не були такі альтруїстичні. Це все нагадує ситуацію, коли хлопець сватається до дівчини і каже: «Я тебе кохаю, дуже кохаю, я за тебе готовий на все. А якщо ти мені не відповіси взаємністю, я спалю тебе твій дім, твоїх батьків, братів і взагалі знищу все, що для тебе має цінність. І наостаток хочу сказати, що теорія етичного егоїзму – це лише теорія, яка показує, що будь-який вчинок можна підвести під егоїзм. А особисто кожному я з вас хочу, щоб ви, знаєте, задали собі питання. Можливо, мої вчинки, які нам самим здаються альтруїстичними, такими добрими, можуть мати коріння егоїзму. Знаєте, і наостаток хочу, щоб ви не бачили у всьому погане, адже погане можна бачити в саме таких, знаєте, добрих вчинках, саме таких е, самовід, самопожертві, яка б вона не була. А саме головне, задайте ще собі одне питання. Чи моє покаяння було щирим? Чи я каявся того, що хочу прийти до Бога? Чи насправді причиною для мого покаяння був егоїзм, і я тікав від пекла, а не йшов до Бога? А на цьому в мене все. До зустрічі!